Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання, і ми з вами будемо малювати рибку. Рибки можуть жити у морі, можуть жити, у прісній воді можуть жити. А прісна вода — це де? Це в ставках, річках, озерах. І називаються ті рибки, які живуть в прісних водах, називаються прісноводними. Ми сьогодні будемо малювати рибку, яка живе в акваріумі. Може, у вас, у кожного, не у кожного, а може, у когось є вдома акваріум, і в ньому живуть рибки. Рибки бувають різного кольору, так? Ви спостерігали за рибками у нас в дитячому садочку, теж є акваріум. Так. Що нам потрібно? Фарби. Ось подивіться на малюнок наш, на зразок. У нас тут рибка червоного кольору. Нам потрібно взяти білий аркуш паперу, затонувати його синім кольором. Я вже затонувала його, щоб він підсох, і потім зараз будемо малювати рибку. Дивимося, рибка у нас. Що у нас тут? Рибка овал у нас, бачите, форма овалу. Так, плавець, хвостик у рибки, водорослі, пісочок внизу в акваріумі. Спочатку, дітки, нам потрібно малювати рибку всередині листочка. Ось. Ми малюємо ось таку рибку. Ось, овал такий малюємо. Червоного кольору взяли теж. Так, замалювали. Ось. Що? Далі ми малюємо, дітки, ось, дивіться. Плавець малюємо. Ось. Малюємо такий трикутничок, щоб вам легше було. Так, і малюємо хвостик. Ось. Теж можна ось такий великий трикутник намалювати. Це буде хвостик. Ось. У рибки. Так. Нам потрібно ще показати, що у рибки є луска. Рибка ж покрита лускою у нас. Беремо білий колір і будемо малювати ось такі хвилясті лінії. Дітки, беремо білий колір. Так, ось дивіться, бачите, ось.
Ось, показуємо, що це рибка, що вона вкрита лускою. Ось. Так, хвостик у нас такий, теж ми його виділимо. Так, тут у нас ще такий плавець є. Так, ось лучше наведемо, щоб було видно. Ось. Так. Ось ще ротик покажемо, що є в рибки. Ротик ось так зробимо. О. І ще очко намалюємо. Очко візьмемо чорного кольору, намалюємо. Так. Ось у нас чорна, чорна фарба. Так, ось ставимо таку крапочку ось тут. О. Ось получилась у нас така рибка. Так, у нас ще в акваріумі є що водорослі, а ще пісочок. Ось візьмемо жовтий колір. Пісочок у нас жовтого кольору внизу. І намалюємо ось так, дивіться, ми робимо. Прикладаємо. Ось можна трошки замалювати ось так. Це у нас буде пісочок тут. І в самому кінці, дітки, ми малюємо водорослі. Водорослі у нас зеленого кольору. Малюємо хвилясті лінії. Ось. Ось такі. Бачите? О. Так, ось, дітки, у нас вийшла ось така рибка. Можете намалювати дві рибки, три рибки, як ви захочете. Все, до побачення, дітки. Працюйте, малюйте, присилайте роботи.